Продовжуємо вивчення основ математичної статистики. Наступна тема – довірчий інтервал. Пам'ятаєте, в попередній лекції я вам казав, що всі наші числові характеристики – це приблизне значення реальних числових характеристик, якби наша вибірка була нескінченною. Якби наша вибірка була нескінченною, то це були б точні значення. А поки що ми маємо приблизні значення. Оцей закон великих чисел і оці формули говорять наступне. Це теорема Чебишева. Вони говорять про те, що зі збільшенням вибірки, бачите, n, наші точні значення про середнє стають абсолютними. Тобто ця ймовірність дорівнює одиниці. Бо різниця між середнім знайденим за допомогою однієї формули і сумою середніх з попередніх формул завжди буде дорівнювати одиниці, коли n прагне до нескінченності. А оскільки всі наші вибірки мають невеликий розмір, ну 40 даних, ну 100 даних. В економіці більше даних рідко буває, коли даних там тисячі і десятки тисяч. Я маю на увазі розмір вибірки, звичайно. В нашому прикладі у мене було один раз 18, другий раз 26, як в цьому прикладі. Ось 26, бачите? І ось 26. Оце розмір вибірки, 26 рядочків даних, або кажуть 26 точок даних. І ще так кажуть. Отже, в нашому випадку розміри і в економіці вибірок маленькі. Тому всі числові характеристики мають помилку. І у нас з вами є можливість знайти величину цієї помилки. Давайте знайдемо помилку для середнього. Ось ця формула. В цій формулі є параметр сігма з двома крапочками, який знаходиться як дисперсія, поділена на n і взятий корінь квадратний із неї. Бачите, да? Для того, щоб робити ці розрахунки, я повернусь до нашого прикладу, до оцього прикладу.
Ми з вами в цьому прикладі знайшли мінімум, максимум, а також знайшли дисперсію середню і середнє і сігму. Нам треба знайти іншу сігму. Тут ми просто взяли корінь квадратний, а нам треба знайти сігму з індексом m. Сігму з індексом m. Сігму з індексом m. І вона буде дорівнювати дисперсії, поділеній на n, а n у нас 18 вибірка, і в степені 0,5. Бачите, сігма m менше, значно менше сігма x. Побачили? Це важливий момент, тому що саме сігма m дозволить нам з вами знайти довірчий інтервал для середнього. Як знаходиться довірчий інтервал? І ми з вами знову звертаємось до функції Лапласа. До функції Лапласа. Причому нам потрібно знайти зворотнє значення функції Лапласа. Чому? Тому що інтервал називається довірчим. Тобто ми повинні задати довірчу ймовірність бета. Наприклад, 0,95. Значення інтервалу Лапласа від бета можна легко знайти або за таблицею. Тобто, фактично, ми знаємо функцію розподілу. Нам треба знайти значення квантиля. Тобто це норм inv. Норм S-inv. Ось воно де. Вставляємо цю ймовірність і отримуємо величину для 0,95 1,64. Оце значення квантиля. Ви пам'ятаєте, що таке z з попередніх лекцій? Це x мінус mx поділити на сігма x. Але це зовсім інший квантиль. Отже, цей квантиль нам буде потрібен для того, щоб ми з вами могли знайти величину похибки середнього. Нам треба розраховане сігма x помножити на зворотнє значення інтегралу Лапласа, і це буде похибка для середнього. Давайте її знайдемо де-небудь отут.
Епсилон mx. Знаходимо її. Отже, ми беремо сігма m, множимо на зворотнє значення і отримуємо таку величину. Про що це говорить? Це говорить про те, я не туди клацнув, сюди треба клацнути. Це говорить про те, що справжнє значення середнього знаходиться в діапазоні середнє мінус епсилон mx і плюс епсилон mx. Знайдемо це. Значить, беремо середнє мінус епсилон, середнє плюс епсилон. Отже, для довірчої імовірності 0,95 справжнє значення середнього знаходиться між 53 і 70. Це дуже важливий момент, який ви повинні зрозуміти. Про це говорить і наступна формула, показана у вас на екрані. Справжнє значення середнього або будь-якого іншого параметра статистичного, дисперсії, частоти попадання в інтервал і так далі, знаходиться як знайдена оцінка мінус епсилон і оцінка плюс епсилон. При цьому математична статистика говорить, що в якому місці знаходиться точне значення цієї величини, узнати неможливо. Це дуже важливий момент. В якому місці знаходиться значення цієї величини, узнати неможливо. Аналогічним чином розрахуємо епсилон для дисперсії. Знову дивимось на формулу. Дисперсія знаходиться складніше. Оцінка дисперсії множиться на зворотнє значення інтегралу Лапласа і на отой коефіцієнт 0,8 і так далі. Давайте ми з вами це помножимо. Так, куди я заїхав? Де мої епсилони? Десь вони отут.
Десь нижче і правіше, ось воно де, щоб ми могли. Отже, ми беремо нашу дисперсію, множимо на зворотнє значення інтегралу Лапласа і множимо на отой корінь квадратний. 0,8 помножити на n, а n у нас 18, плюс 1,2, закриваємо дужки, поділити на 18 помножене на 17. Закриваємо дужки, закриваємо ще одні дужки і ставимо степінь 0,5. Що я зробив? Десь я помилився. Ну, звичайно. Отут я помилився. 0,5. Оце у нас епсилон для дисперсії. Тобто справжній інтервал, справжнє значення дисперсії ховається в межах від дисперсія мінус епсилон і дисперсія плюс епсилон дисперсії. Отут знаходиться справжнє значення дисперсії. Ну і відповідно для сігма х, інтервал ми знайдемо просто. Просто візьмемо корінь квадратний із крайніх. Отже, справжнє значення середньоквадратичного відхилення ховається в оцих межах. Я думаю, ви зрозуміли. Причому це для довірчої ймовірності 0,95. Якщо ми будемо збільшувати довірчу ймовірність, інтервал у нас буде рости. Поставимо 0,98. Межі інтервалу роз'їдуться. А якщо поставити 0,8, межі інтервалу звузяться. Зрозуміли, да? Ви скажете, а який же брати довірчу ймовірність? Відповідаю, стандартною довірчою ймовірністю є 0,95.
Вона є стандартною, і в Excel вона автоматично проставляється в усіх розрахунках, але її можна змінити, якщо ви уважно подивитеся на таблицю, яка вам показує ці результати. На таблицю, яка вам показує ці результати. Тепер, коли ми з вами знайшли довірчі інтервали, вам іще потрібно знайти довірчі інтервали для відносних частот попадання в певний інтервал. Ми з вами робили відносні частоти. Де вони у нас? Зараз я їх знайду. Ось вони у нас. Ось у нас відносні частоти. Нам з вами потрібно знайти ці величини. Так, вставити тільки значення. От я вставив. Ось відносні частоти. Насправді, для кожної відносної частоти потрібно знайти свій довірчий інтервал згідно цієї формули. І як бачите, ця формула має вигляд. Зворотнє значення інтегралу Лапласа помножене на корінь із k і t, одиниця мінус k і t, поділити на n. Давайте знайдемо епсилон k і того. Для відносних частот знаходиться свій власний інтервал. Зворотнє значення інтегралу Лапласа як константа помножити, відкриваємо дужки, на корінь із k і t помножене на одиницю мінус k і t, закриваємо дужки, поділити на 18, закриваємо дужки, в степені 0,5. Оце у нас епсилон каїте. І воно різне для різних результатів. Бачите? Тоді інтервал справжніх значень частоти попадання в певний інтервал буде коливатися в межах оце мінус епсилон і оце плюс епсилон. Ну і розтягнемо тепер цю формулу для того, щоб можна було побачити, в яких широких межах для довірчої імовірності 0,8 у нас є справжнє значення частоти попадання в той чи інший інтервал.
Справжнє значення частоти попадання в той чи інший інтервал. Якщо я збільшу ймовірність, інтервал збільшиться. Отут він навіть в мінус заїхав. Хоча для економічних параметрів мінус не використовується ніколи. Але, як бачите, чим вища ймовірність, тим більший довірчий інтервал. Можна поставити стандартний 0,95, і ми отримаємо ще більший діапазон. Отже, ще раз повторюю. <clears throat> Отримані нами всі статистичні характеристики є оцінками, а справжнє значення цих характеристик знаходиться в межах довірчого інтервалу. Величина довірчого інтервалу залежить від довірчої ймовірності, яку сам придумує дослідник. Якщо він хоче, щоб все було надійно, він ставить 0,95. Якщо він хоче зменшити надійність розрахунків, дослідник ставить 0,8, а інколи й 0,7. Хоча така якість уже досить слабенька. На цьому поки що все.